Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачне варення з цілих полуниць. За цим рецептом варення виходить неймовірно смачне, це я вам гарантую. Для приготування полуничного варення нам потрібно взяти 1 кг і 700 г полуниць. Спочатку їх гарно перемити, а вже тоді, коли вони помиті, обрізати стебла. Очищені полуниці всипаємо 600 г цукру. Трошки потрясти, щоб розійшовся цукор. І залишаємо на 2 години, а лучше на цілу ніч. Пройшла ніч, витягаємо полуниці з холодильника. Хочу показати, скільки рідини появилось.